Лапароскопія, цей метод, він дуже нам допомагає в лікуванні ургентних станів, коли з'являються раптово кровотеча, чи кровотеча внаслідок позаматкової вагітності, чи кровотеча внаслідок там овуляції, чи розриву кісти. Ці операції дуже актуальні і вони призводять до менш, меншої травматизації, меншої кровопотері, крововтрати, і ми можемо виписати пацієнтку протягом доби після операції додому, і це не якась там якесь чудо, це звичайна практика, і ми це дуже успішно робимо.
І ці операції менш, менш травматичні для жінок?
Менш травматичні і менш болісні, і післяпологовий період протікає е, гладкіше, і він протікає вдома. Тому що раніше під час лапаротомії, коли розрізали живот, пацієнтка знаходилась у стаціонарі протягом чотирьох діб, і вони, е, ну, це більше знеболюючого, це більше персоналу, це більше медикаментів. Зараз ця лапароскопія, вона дозволяє жінці бути вдома наступного ранку після операції і е, приступати до роботи, до свого життя чи відпочинку.